Сьогодні хочу поговорити про хірургічне лікування раку легенів. І так, хірургічному лікуванню підлягають пацієнти з першою, другою і іноді третьою стадією захворювання. Хірургічне лікування може бути проведене як за допомогою відкритої хірургії, коли робиться доступ між ребрами приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, так і за допомогою торакоскопічного методу лікування, коли робляться доступи приблизно один-два сантиметри. Хірургічне лікування складається з кількох етапів. Перший етап – це видалення частки легені з пухлиною, і це може бути так звана сегментектомія, лобектомія, коли видаляється частка легені, або пульмонектомія, коли видаляється вся легеня. І другий етап – це видалення лімфатичних вузлів. Зазвичай видаляються лімфатичні вузли зі сторони ураження. Це дуже важливо, тому що дозволяє покращити прогноз в плані виживаності і розвитку рецидиву.